Доброго дня! Рада вас вітати! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги одну з найбюджетніших позицій нашого асортименту. Це сороківка KENTAVR 404S. Чим він відрізняється? Я вже вам пропонувала, в принципі, сороківку Кентавра, але це було на дводисковому щепленні, а цей саме йде на однодисковому щепленні, відповідна ціна ще буде дешевша, тобто бюджетніша. Дивіться, це повноприводний трактор, чотирьохциліндровий, 40 кінських сил на стандартній резині. З оновленим також капотом 2023 року, також є деякі оновлення в дизайні там ззаді. Ну, ми як дійдемо, да, то ми це все подивимося. На хорошому моторі, але це теж згодом. Отже, його вага 1560 кг, має грузи спереду. Я так розумію, Андрій, по 20... Андрій, привіт. По 20 кг, так, дивлюся?
Ні, тут я розказую. Тут ідуть грузи, йдуть невеличкі, тут ідуть грузи по 11 кг.
Розкажи. Угу.
Все на все.
Угу.
11 кг, 4 по 11 йде спереду, і так само дійдемо дозаду, я теж покажу ще грузи і назаді.
Угу. На колеса грузи є, немає, можна доставити?
На колесах грузи є.
Є зараз, так?
Вже зараз вмонтовані.
О, вже є.
Їх вага десь в районі 22 кг.
Угу.
22, ну, 22-25 кг, як які комплектації приходять. Ну, в середньому 22 кг на колесі.
Угу.
Ще плюс.
Угу. Воно вже йде, отак, як ми зараз показуємо в комплектації. Чи це докупляються, добираються?
Ні, це вже його йде комплектація така. 23-го року з таким капотом, з цими всіма пригрузами, це воно йде завжди так.
Ага. Ну, давай тоді я сказала, що колеса йдуть на стандартній резині. Яка тут резина розміру?
7,50 на 16 іде, буде передня резина. Це широка вважається для сороковки, а задня резина буде 11,2 на 24.
Угу. Угу. Так. Угу. Ну, немає більшої, меншої кентаври сороківка, суто йдуть на цій резині.
Да.
Ну, от можете зацінити зразу цей капот, такий агресивний, да? <laughs> Хоча лінзований, так, ну, такий осучаснений, в принципі, ми вже до них трошки звикли, бо вже ми їх демонстрували, ну і тут він, як кажуть, продовжує свою лінію і далі.
Лінзований капот. Ну, до речі, наприклад, вони були вже на 50-х, а зараз стали робити на 40-х просто їх ставити.
Да. Так, я кажу, що вже ми їх демонстрували, так що ми вже можемо, в принципі, до це. Так, дивіться, відкривається він на таких защіпах з двох сторін. Як каже Андрій, елегантсько.
Да.
Дійсно так. Потребує такої уваги, відповідно, воно так і відчувається.
Що ми тут бачимо? Зразу ми бачимо великий радіатор. Андрій, тут, мабуть, літрів 15, ні?
Ні, тут 10 літрів для водяного охолодження, це сороковка.
Бачиш, а виглядає так масивно.
Ні, він агресивно, але в ньому 10 літрів, йому вистачає.
Угу. Угу.
Коли ставлять кабіни вже це все доповнительно, то тоді влазить десь 14 літрів, ну, його маса все.
Ага. Є розширюючий бачок до нього, зразу бачимо, ось тут трубочка виходить, бачите, для повітря. Так, гідравліка руля, гідравлічний бачок для гідравліки руля. Маємо радіатор. Радіатор в нас 100... Ой, акумулятор мається на увазі, я кажу радіатор. Акумулятор 150-ка, так?
Ні, тут іде 100-120 іде. Яка модифікація, ну, залежить від модифікації. Тут іде 120 акумулятор.
120. Знаєш, Андрій, я після того, як оглядала японські трактори, воно там нібито здавалося мені все таке маленьке, а тут зразу вже відвикла від цих тракторів великих і зразу такі масштаби. І мені здається, що воно збільшене не то, що в два рази, а й в три рази. Дивіться, хочу вам показати, який у нас тут бампер навколо акумулятора є. Бачиш, Андрій? І хочу вам продемонструвати, для чого він. Якщо ми закриваємо, то наш капот щільненько прилягає до цього бампера і немає ніякого просвіту. Така, знаєте, обтікаємість плавна виходить по дизайну, і вони так зробили отаку решіточку. Гарно, Андрій?
Вони підняли його за що цього, бо якщо притулити його на низ, там де акумулятор, перше воно буде замішати акумулятори, бо це теж є метал.
Так. Ага.
І щоб де нічого не замикало, вони зробили і як обтікаємось, і як ну, красивий дизайн, якби.
Ага. Красивий дизайн, Андрій, але дивися, дивися, як гарна тут прорезинена така штучка, що воно й не буде стукати, грюкати, дуже буде прижиматися, да, щільненько.
Воно прижимається, фіксується.
Ну що, давай далі дивитися, що в нас тут є. У нас є бак для дизтоплива, десь на літрів 25. Тут же я не помилилася, Андрій?
Ні, 25-ка, да.
<laughs> Вже правильно сказала далі. Я вже казала, чотирьохциліндровий мотор. Ось ми бачимо виходи до чотирьох форсуночок. Бачимо фільтри паливні, ось грубої очистки, паливні, мастильні, ось у нас є три фільтри. Так, маємо бак для повітряного фільтру, контейнер для пилу. Ну, називай мотор, давай називай мотор.
Так, показую, можу не тільки назвати, можу показати. Тут йде мотор КМ490 ВТ.
Угу.
Він, ну, стандартно для Кентавра, Джима і Дунфен, наприклад.
Угу.
Йде в них з КМовськими двигунами йде.
Угу. Так, тут з цієї сторони є два насоси, гідравліка руля, гідравліка навісного обладнання, гідравлічні виходи.
Що пропустили, Андрій? Що ми ще тут не прокоментували?
Ну, сітка йде теж так само.
А, да, вихлопна труба, сітка. Дивіться, вона мало того, що сама труба у нас має таку сіточку захисну, а ще в нас ізольовано й далі. Воно, дивіться, от як продумали, щоб ще й тут не опекнулися знизу. От бачите, вона такою, виходить, квадратною, такою решіточкою.
Тут ще бо тут просто зроблено так, що тут заливається топливо, коли нагинається сюди, що, ну, щоб не впектися. Обично там далі трошечки, а тут зроблено так.
Угу. Угу. Якщо з цієї сторони, да?
Да, заливати.
Ну, є вихід, отвір.
Ні, з цієї сторони краще, з цієї сторони краще заливати, як з тієї.
Да? А чого?
Мені, наприклад, звідси заливати краще. Я не знаю.
Да? Ну, а, може.
Може, я лівша чи там правша. <laughs>
Ну, є отвір, в капоті є отвір, що можна через верх заливати цей. Немає кришечки, не закривається. Ну, так, все, Андрій. Тут по серцевині ми прокоментували, да?
Да.
Можливо, показати ближче щось тут, може, людей цікавить, так?
Да. І, ну, і ще одне оновлення в цьому кентаврі, дуже велике оновлення.
Угу.
Показуємо.
Угу.
Рівна підлога.
Ну так, да, ми зараз будемо сідати на те місце, то ми так скажемо.
Да. Ні, спочатку війдемо його вже по кругу, так, щоб.
Ага, хочеш звідси почати?
Да.
Ну давай, добре, давай почнемо звідси. Зайду я, ступінька в нас зі сторони лівої. Заходжу. Рівна у нас підлога, оновлений у нас руль. Руль сучасний, покажи його дизайн який.
Так, руля показуємо.
Угу.
Зразу покажемо панель.
Угу. Панель пластикова, одне віконечко, всі показники виведені на один екран. З правої сторони коробка передач, повишена, понижена, реверсу тут немає, перша, друга, третя, четверта і задня.
Ні.
Далі в нас є ручний газ, в нас є на навіску, тут ось навіска і на гідравліку, да, навіски?
Да, оце навісочка. Ні, це навіска, а це блокіровочка.
Навіска це? А, це блокування, так?
Так.
Ага, а вал відбору потужності в мене ось тут.
Так, я обходжу.
Під лівою рукою він має у нас переключання на швидкості з 540 на...
Так.
Скільки там виходить?
Тут 540-740.
740. Ось з цієї сторони.
До речі, покажу одне ноу-хау. Дуже не подобається в цьому тракторі. Це більш до виробника.
Так.
От показую. Оцей рычажок.
Так.
Оцей рычажок. Включається вниз, а виключається він аж вверх. І дуже неудобно для оператора.
Ага.
Коли він зачіпає, наприклад, вал включений, він зачіпає тормоза, він вибиває цього рычажка.
Угу.
Оце на замітку. Да.
Получається, а його щоб...
Це він включений зараз вниз.
Це він зараз включений вниз, а щоб його виключити...
А виключити, він витягується вверх. Ну, дуже неудобно, якби. Мені неудобно, наприклад.
Це, виходить, ручний цей?
Ні, це вал відбору включається, а там переводяться обороти. Тут, да.
А там перевод... Ага, тут два. Це ми, виходить, його виключили, тепер включили, а тут переставляємо швидкість.
А там перевели. Перевели просто.
Я тепер зрозуміла.
Так, Андрій, а це що, передній привід, мабуть, Андрій, все-таки?
Да, це передній привід.
Тут передній привід, тут, а тоді ти...
Це блокировочка.
А це блокування.
Блокировка.
Ага.
Все так стане. Ну тільки що на замітку кажу, зробили рівну підлогу, в рівній підлозі було на низ опускалося.
Угу.
А тут вони просто концепцію не поміняли, а просто його підняли наверх.
Угу. Угу.
Ну, неудобно дуже.
Не, ну да, я думаю, що ти правий. Так, тут кнопочки, в принципі, глушилка, повороти, світло дальнє, кнопочка, нічого зайвого.
Ну, нічого зайвого, вірніше.
Хочу сказати, що дуже зручна сідушка, гарна спинка, він дуже м'яка, така, знаєте, ну, зручно сидіти, вона і висока, класно. Є бардачок ось у мене з лівої сторони.
Так, покажемо. Чик. О, бардачок.
Бардачок це вже є плюс. Тут навіть місце є, що можна щось тут знизу теж положити. Бачите, така площина.
Цей бардачок теж можна переставляти сюди теж.
Так, можна, я так думаю, що можна, а можна і свою сумку якусь покласти. Тут це кажуть, на потреби.
Це може бути обід для тракториста навіть.
<laughs> Звичайно, звичайно. Так, далі. Далі ми переходимо до навіски. Навіска стандартна сороковка. Дозволяється піднімати 550 кілограм навісного обладнання. Гарний метал, грубий метал, трьохточкова, ну, гарні мости. Єдине, дивіться, що змінилося, вони вже зашили ось тут від місця водія таким металом і від навіски, це вже дуже добре. Відповідно, це дозволяє вже мати можливість нам поставити кабіну на цей трактор при вашому бажанні. Оновили задні ліхтарі, вони поставили діодки, так, Андрій? Ось воно в новому дизайні.
Да, там ленточна діодка йде, ну, на всі йде.
Угу. Воно в новому дизайні, ось такі три ліхтарики. Є, який регулюється, я так розумію, ось.
Ні, він ліво-право крутиться, вверх-вниз він, ну, не згоден.
Так, вже верх, <laughs> ага, вже ось так, бачите, ось. Вже, виходить, можемо так ним регулювати цим ліхтарем. Ну, ось такі оновлення ось цього трактора. В принципі, я думаю, що вам він буде цікавий. Заслуговує на вашу увагу, перш за все, своєю ціною і своєю потужністю. Повноприводний, сороківка, на хорошому моторі, не на хорошому, а з хорошим мотором, з такими оновленнями, які є зручними, з виведеною на бік коробкою передач, з переключенням валу відбору потужностей можемо переключити швидкості, і ціна його менше 7 тисяч доларів. Дякую вам за увагу. До побачення!